Добрий день, шановні підписники. Хочу вам показати отакий невеличкий горіх. Йому буквально чотири роки. Ми його посадили тут чотири роки десь назад, плюс-мінус. Отакий маленький був. З такої, з такої горошини. Ось. Він підріс і, що саме цікаво, цей грецький горіх ми постійно підливали підливою. Ось цією. Ось цією підливою, яка в нас там є в бочці. І ось зараз настав час збирати його. Це перший такий, так би мовити, врожай, можна так сказати. Бо минулого року він взагалі не давав ні одного горіха. От подивіться, які, які вже гарні є. От такі, бачите, на кулак. Я їх всі зараз зберу, потім посушу. І тут їх є, ну, якщо так сказати, ну, можливо, штук, ну, сто є як мінімум, бо я так на око бачу. От майте на увазі, я його, ви собі так само посадіть десь і обрізайте його. Бачите, от як він, який здоровенний. Ось, бачите? І ось так. А ось тут я вам покажу моркву, яку ми також садили експериментально, ніби так, просто так, попробувати. Ось, бачите, я тоді її так підливав, підливав. Ось вона є, в принципі, зараз я її... Ось я кажу, ми тут посадили експериментально цілий рядок моркви, ну, метрів, можливо, тут п'ятнадцять. Я одну для експеримента або дві викопаю, щоб показати, так би мовити, яка, так би мовити, в нас є. Самому цікаво. Ось половинку я. Ну тут саме більше мене просто цікавить. Ось, бачите, яка. Тут трошки обір... обламалася. Ось така. Ось така є. Але тут, кажу, більше ще, саме цікаве більше.
Ось бачите, яка за довжиною. От, п'ятнадцять десь. Скільки сантиметрів. Думав, що така не буде. Думав, буде менше. Саме головне підливати оцією підливою, бачите? Ось, шановні підписники, багато людей писало на рахунок того, що в мене є тут топінамбур і земляна груша. Ось вон так, тут така є невеличка грядочка, бачите? Тут біля оцього озера, що ми тоді копали. Я вам зараз покажу трошки. Оце ревінь такий, зараз ми його заберемо. І от подивіться, яка рукула. Оце дуже смачна і гарна рукула. Подивіться, як вона виглядає. Ось, ось вона, і он там ще трошки далі є. Ось можна тут глянути. Бачите, як виглядає прекрасно? С- с- така аж прямо м'ясиста, так би мовити. Ось. І я зараз отут трошечки вам покажу, як я буду копати цю земляну грушу. Тут топінамбур є в переміжку редька і оця земляна груша ніби. Ось. От як вона приблизно виглядає. Бачите? Отака от. Її треба отак обрізати. Потім оце помити і почистити. Почистити і потім так порізати. І оливкової олії, чесничка можна дати, помідора, поперчити і отак їсти. Дуже смачна і дуже корисна справа. Ось подивіться, це червона. А ось тут, подивіться, бачите, а отут біла, білого кольору. То взагалі бомба. Ось, бачите? Отак от я зараз тут собі накопаю їх. За ними просто отак от дивитися можна. От, бачите? От, дивіться, яка біла гарна. Та то взагалі просто слів немає. М'ясиста, тверда, бачите? Так що самі собі так само посадіть. Або пишіть, або пишіть в коментарях, відправлю новою поштою. Недорого. Не стидайтесь. І вон так само, бачите, скільки цього топінамбура із земляної груші.
Ось ще, шановні підписники, ми тут переорали трохи землі, бачите, тут десь три соточки є в загальному. Це на майбутнє у нас буде на часник. Екологічно чистий часник без хімії. Ось на отакій тільки підливі. Бачите? Отака компостна бочка. Ось сюди кран є, відкривається, лиється вона. Ось тут кран. Відкривається, лиється компост, закривається компост і підливається часник. Ще багато хто з вас питає, як ми таку екологічно чисту петрушку виростили. Ось подивіться, я вам покажу, як я її тут збираю. Бачите, ось вона росте тут. Вона серед оцих от, так би мовити, ось так підходиш, є таке відро в нас. Бачите, відро п'ятнадцятилітрове. І ось так ножниці, отак беру з самого низу, з самого низу. Подивіться уважно. І отак раз. І бачите, отаке стебло петрушки на базарі там п'ять-десять гривень коштує. І я так акуратненько кладу. Наступне. Наступне. Раз, два, три. Тут взагалі молоденька класно вже виросла. Бачите, отак. І так само тут кладу акуратненько. Бачите, і так можна, наприклад, два-три кілограма петрушки взяти. Дивіться, яка гарненька молоденька петрушечка. два-три кілограма петрушки на шуварі в нас. На базарі шувар. Петрушка коштує десь в районі ста гривень за один кілограм. Ось подивіться, підходжу сюди, бачите, як вона отут росте. Тобто, тобто так, так само підходиш, береш, отак знизу, бачите, як, які тут стовбури. І так. Раз, два. Листя можна їсти, а оці стовбури такі, їх е, в супчик можна кинути. Дуже, дуже смачний суп виходить, воно так дуже пахне гарно. Коли, коли петрушечні, так би мовити, Стовбури оці от. В суп, в борщ можна. Ось бачите, скільки її тут, яка вона велика, гарна, підживлена, м'ясиста. Вон дивіться, яка молодесенька є. Бачите? От. От, прямо так її можна брати і їсти. Розумієте? От. Дивіться, яка петрушка. Це все саме основне. Саме основне, що тут немає жодної хімії. Жодної хімії. Все натуральне. Хто пам'ятає, вчора ми тут збирали горіхи. Я ці горіхи поклав в таку невелику кастрюльку, штук п'ятнадцять. І в буржуйку запхав на півгодини. Печені горіхи стали. Отакі ось. Я вам кажу. Попробуйте так само. Спекти горіхи при температурі приблизно двісті градусів. І саме головне, що вони дуже добре чистяться. Акуратно отак відкриваються і дуже гарно чистяться. Дуже гарно. Тільки отак раз зібрав і з'їв. Ось так само молоденька петрушка. Бачите, скільки її тут молодої? Це, дивіться, молоденька гарна петрушечка. От приблизно вже півтора кілограма зібрав. Бачите? От, відро. Відро п'ятнадцятилітрове чи дванадцяте. Кому треба петрушка, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, новою поштою можу відправити. По Львову. Безкоштовна доставка. Від п'ятисот гривень. Ось, тут краще, тут краще, ось ось. Бомбезна просто. Саме головне, що хімії немає.
Саме головне, що немає хімії. Абсолютно нічим не, ні нитратами, ні фосфатами, нічим. Не теплично, отак, як роблять, знаєте, на бізнес ніби. Тільки компостом отим. Так що дзвоніть, пишіть і робіть так само. Особливо з горіхом. Попробуйте печений грецький горіх. Можна, я думаю, і на сковородці якось його спекти або зжарити. Недовго, півгодинки буквально, при температурі сто п'ятдесят, можливо двісті градусів. Все, дякую за увагу. От, шановні підписники, хочу вам показати цей топінамбур, редьку, яку я зібрав. Солодка редька, подивіться, яка вона смачненька. Бачите, я її зібрав, вже помив, ось як вона виглядає. Отак почистити і салатик з неї робити. То взагалі самий корисний продукт, який тільки може бути. Це оце в мене в руках. Я вам кажу. Попробуйте, нормалізуєте собі тиск. І от такий хрін, можна навіть з хроном, бачите? Диви, який, дивіться, який моцний. Почистити його, перетерти. Робіть собі так само.